Сьогодні хочемо поздоровити наших захисників та захисниць. Дякуємо вам за мирне небо над головою, за можливість жити. Ви найкращі. Ми з нетерпінням чекаємо вас додому. І щоб наблизити нашу перемогу, ми зробимо все можливе.
Все, дуже дякую. Машина вже у нас. З цієї минути вона служить нашому підрозділу.
Ось наші таракашка до нас гості.
Радий дуже вас бачити. Зі святом.
Дякуємо. І у вас також.
Хотів би в першу чергу привітати всіх захисників та захисниць зі святом, побажати їм здоров'я, терпіння та мирного неба над головою. Це ми зробимо. Разом наближаємо до перемоги. Всіх з праздником.
Дякую.
Всіх, не тільки захисників, а той, хто причетний, волонтерів, тих, хто допомагає наближати цю перемогу нашу загальну. Разом до перемоги йдемо. Перемога буде тільки за нами. Знову жменя добра нас виручає. Цього разу стиральними машинами. Переїхали на нове місце, в ліс, обитаємо в лісі, стиратися нічим. Дякуємо жмені добра, громадській організації, саме Руслану та всім цьому колективу.
А не вліво.
Огромне спасибо. Котрий раз. Дуже велике дякую. Без вас нікуди. <laughs> Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!